Ви власник малого бізнесу, маркетолог або менеджер з продажів, бажаєте покращити процеси продажів та підняти свій бізнес на новий рівень? Ми розуміємо ваші проблеми: ручне управління клієнтською базою, пропущені можливості та втрата потенційних клієнтів. Впровадження CRM-системи – це вирішення цих проблем. Наша компанія пропонує унікальні рішення для малого та середнього бізнесу, які допоможуть вам зберігати всі дані про клієнтів в одному місці, автоматизувати процеси продажів, отримувати детальні аналітичні звіти. Завдяки нашій CRM-системі ви зможете збільшити продуктивність вашої команди, покращити взаємодію з клієнтами, спростити управління продажами та маркетинговими кампаніями. Наші експерти надають повну підтримку на всіх етапах впровадження від початкової консультації до навчання вашого персоналу. Долучайтеся до числа успішних підприємств, які вже скористалися нашими послугами. Підніміть свій бізнес на новий рівень з нашою CRM-системою. Зв'яжіться з нами сьогодні та отримайте безкоштовну консультацію. Ваша успішність – наша місія.